Подільська гімназія – це не просто навчальний заклад, це велика, дружна родина.
Добрий день! Вас вітає Подільська гімназія Кропивницької міської ради. Ми знаходимося за адресою місто Кропивницький, вулиця Тараса Карпа, 85.
Життя в гімназії не обмежується лише уроками. Тут вирує цікаве та насичене позакласне життя, різноманітні гуртки, спортивні секції, творчі студії, волонтерські проекти. Кожен може знайти собі заняття до душі та розвинути свої таланти. Сьогодні Подільська гімназія – це сучасний навчальний заклад, який крокує в ногу з часом. Тут створені всі умови для всебічного розвитку особистості: затишні класи, інноваційні лабораторії, сучасна спортивна база. Головна цінність гімназії – це її учні, активні, допитливі, талановиті. Вони прагнуть до знань, досліджують світ і надихають всіх на перемогу. Подільська гімназія в місті Кропивницькому – це заклад з багатою історією, яскравим сьогоденням та впевненим поглядом у майбутнє. Вона продовжує виховувати нове покоління інтелектуальної еліти України.